Оце я приїхала у Козин.
У Козин.
Мене зустрів пан Олексій.
Олексій Григорович.
Григорович.
Да,
От несе мої картини в мій стенд, бо я приїхала на День Києва.
Да. У місто Київ, місто Козин.
Показати свою творчість. Так.
Да,
Але зупинюся сьогодні, ночувати буду в Козині.
Да. Недалеко коло Петік Порошенка.
Недалеко, недалеко зовсім. Бачите, яку Заасфальтували Дорожку.
Недалеко. А? Да. Спочатку доріжку, этот, як я, тротуарну.
Тротуарчик такий зробили.
А щебйоночна дорога, отак от, отак, отак, отак повертай. Значить, щебйоночна дорога ще нема, але трошки іще буде.
Ще немає щебіночної дороги. Нема.
Да. О,
Які берізки гарні, так густо насаджені по дві.
А це Гостроївський, забори, берізки. І все, щоб було добре. Камери, воно, наблюдення стоять на этом, на углу дивись, бачиш?
Ага. Зараз будуть записувати, що я тут.
Да,
Приїхав в Житомир в гості.
да.
Подивитися, бачите, Контроль.
Контроль на лінії. Ось, о, бачиш? Воно.
Угу. Все видно.
А,
Хто прийшов, хто пішов.
Да. Це ми вже, ось, бачиш дорогу до Петра Порошенка туди за поворот, що це таке, це ж Да, воно туди.
Це в нього там хата?
Це
Туди, туди. Ми йдемо все в тому напрямку, да. Ну, потім продовжимо так. Все.